Дійсно, в початковій школі дуже важливо не тиснути на дітей, тому що ігрова діяльність провідна до 10 років. Це та діяльність, яка тягне розвиток дитини. Якщо ми просто одна навчальна діяльність, якесь там механічне, якесь багато логіки, то це не сприяє легкому запам'ятовуванню і не сприяє легкому навчанню. Тому я і наголошую, як, не тиснучи на дитину, зробити так навчання комфортним, тому що, поклавши одразу, починаючи з першого класу, ці числові будиночки перед дитиною, ви не будете вимагати рахувати додаткові ось ці якісь дії робити. Дитина подивилась на опору і зразу написала. Да, дійсно, якщо не навчена дитина ними користуватися, не буде. Треба, різні діти бувають, над деяким треба сидіти місяця два чи три для того, щоб дитя почало цим користуватися. Звичайно, але у більшості дітей через те, як я розповіла, через будиночки, то рахунок іде далі комфортно і швидко в початковій школі. І до мінімуму зведено навантаження на голову, невпевненість у відповідях, коли підуть приклади 23 плюс, наприклад, 18, там, де у нас і десятки додаються, і перехід через десяток іде. Ну, це дуже важко дитині 9-10-річній вирахувати. Середньостатистичній. Я не кажу, там дуже сильні діти є, яким це цікаво. Я взагалі, ми ж працюємо з усіма дітьми, тому я кажу рекомендації про те, як можуть працювати всі. І тому це ж не тиск, це навпаки, ми знімаємо навантаження з дитини на обчисленнях. Тому якісь вимоги повинні бути, якщо ви хочете в п'ятому, в шостому і так далі класі нормально вчитись, а не наздоганяти програму за ті роки. Тому що програма, чим старший клас, вона базується на тому, що було. І якщо те, що було, не автоматизовано, дитині нереально важко працювати і встигати з усіма. Вона потягне, але вона буде в два, в три, в чотири рази більше часу використовувати на ті ж самі операції. Тому саме, звичайно, на дітей не можна давити, але якийсь мінімум прожитковий по навичкам автоматизованим повинен бути, якщо ви хочете потім жити спокійно і комфортно. Дякую.